Можна мені тут?
Зараз наша Марічка буде кульки на морозиво класти, але буде складати за зразком. Ось такий кладемо їй зразок і кажуть, просять, купи нам, будь ласка, таке морозиво з такими кольоровими кульками. І Марічка йде і каже, будь ласка, мені накладіть. Перший який?
Синій.
Синій, кладемо.
Кладемо.
Так, другий Марічка каже.
Зелений.
Зелений, кладемо.
Кладемо.
Наступний третій.
Золоте.
Рожевий. Молодець. Наступний.
Зелений.
Зелений. Молодець. Гарно Марічка наша працює. І останній.
Синій.
Ану, шукай, є там синій, оберни його. Щось утекла кулька.
Дякую.
Аж до мене сюди. Синя кулька. А полічи, скільки кульок тобі замовили з морозивом?
1, 2, 3, 4, 5.
А скажи, будь ласка, а рожевий між якими кульками знаходиться?
Такі.
Між якими? Він стоїть між якими? Рожевий між
Між.
зеленими. А скажи, будь ласка, на першій кульці, яка перша кулька в нас? А над синьою першою кулькою який колір?
Синя. Розовий.
Дивися, синій, а над ним
Зелений.
зелений, а над зеленим? Над зеленим
Червоний.
рожевий. А під цією синьою кулькою який колір? Під нею?
Зелений.
Зелений. Молодець наша Марічка. А тепер сувай, сувай.
Їсть. Всуваємо додому.
Ні, тут на бік. Я даю тобі ж інший колір, інше замовлення. Так, а інше замовлення ось таке.
Що? Скажіть, хочу морозива.
Хочу морозива, будь ласка, купи мені отакі кульки, щоб були. Перша кулька яка? Яка перша кулька?
Зелена.
Зелена, гарно кажемо, зелена.
Зелена.
Кладемо зелену кульку. А зверху зеленої яку ми покладемо?
А
Оця оранжева, то червона, бо то такі кольори якісь трошки, бач, неякісні.
То червоне?
Червона, то трошки, бачите, надрукувалося неякісно. Червона.
Воне.
А третя кулька яка буде?
Лоза.
Роже. Ану гарно.
Лоза.
Рожева. Так. А над рожевою?
Жовте.
Молодець, над рожевою. А остання?
Синя.
Синя. Ой, як гарно.
Замовлення готове.
Замовлення готове. Дуже вдячна вам за таке гарне морозиво.